Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Ситуація за останню добу не зазнала суттєвих змін. Противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих рубежів. Протягом минулої доби ворог здійснив сто сімдесят один обстріл позицій українських захисників, застосовуючи при цьому танкове озброєння, реактивну та ствольну артилерію вздовж усієї лінії зіткнення.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційних ударів в районах Новополя Донецької області, Ольгівського Запорізької області, Берислава та Веселого Херсонської області. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Вільне Поле, Зелене Поле, Новопіль, Темирівка Донецької області, Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Мала Токмачка, Новоандріївка, Степове та Кам'янське Запорізької області.
Постійних обстрілів страждає і мирне населення. третього червня під час вечірньої атаки в Оріхові поранення отримав шістдесятидворічний чоловік. Його оперативно доправили до медичної установи. В неділю, коли жителі Запорізької області святкували Трійцю, окупанти знову привітали їх масованими обстрілами.
Ворог продовжує атакувати мирні міста і села. сімдесят один обстріл прийшовся по дев'ятнадцяти населених пунктах. Авіаудари по Малій Токмачці, Ольгівському та Гуляйполю, з ер ес зе ве по Залізничному, Темирівці, Преображенці та Ольгівському. шістдесят чотири артудари по Оріхову, Гуляйполю, Новоандріївці, Полтавці, Щербаках та інших прифронтових селах. На щастя, люди не постраждали. Зафіксовано дванадцять руйнувань житла та майна місцевих жителів.